19 травня розпочалося пленарне засідання 63-ї сесії міської ради, на якому було досить людно. Розпочали роботу традиційно з приємного.
Шановна громада, шановні депутати міської ради, я так зрозуміла, ми такою чисельною бориспільською родиною зібралися в цій залі, щоб порадіти успіхам за цей навчальний рік освітянської галузі. І саме привітати учнів гімназії «Перспектива», які покорили всеукраїнський олімпіадний олімп з біології і саме їхнього вчителя. Тому для нагородження дозвольте запросити міського голову, щоб він вручив їм подяки за таке високе визнання і за таку кропітку, величезну інтелектуальну роботу, яку вони проявили протягом не одного навчального року. І Пилипчука Владислава Володимировича, директора товариства з обмеженою відповідальністю 35-й кілометр. Є Владислав Володимирович, бо не побачив. Є. Отож, для нагородження ми запрошуємо випускника Лехана Андрія, учня 11 А класу, який здобув друге місце і вже не перший рік, а традиційно на Всеукраїнській олімпіаді з біології. Він же у нас переміг в міжнародному конкурсі «Нейро» в рамках міжнародного проекту International Brain Bee Competition. Третє місце та у складі команди Київського палацу дітей та юнацтва «Дослідник» отримав диплом другого ступеня 13-го всеукраїнського турніру юних біологів. Андрій, залишися. Мало того, він визнаний лауреатом премії імені Павла Чубинського і за останні 5 років здобув першість в рейтинговому перемозі по тих інтелектуальних творчих успіхах, які він продемонстрував, починаючи з 8 і до 11 класу. Андрій молодець, це наша гордість і наше майбутнє. Прекрасний Олімп здійснив в цьому році Шматков Максим, учень 8 А класу. Він вперше брав участь у Всеукраїнській олімпіаді з біології і зразу здобув диплом першого ступеня. Кращого учня в Україні з біології не існує. Максим найкращий. Він вперше мав можливість захищати честь міста Київської області на Всеукраїнській олімпіаді. І ви бачите, який старт. Так тримати до 11 класу. І цих учнів підготувала не менш талановита, високопрофесійна вчителька, це Нагаєва Лідія Михайлівна. Я не буду говорити весь послужний список, Її перемог її учнів за 23 роки педагогічного стажу в гімназії «Перспектива» і за 32 роки стажу її загального, бо це можна говорити і до обіду, скажу одне, що вчора члени виконавчого комітету прийняли рішення про погодження клопотання перед Київською обласною державною адміністрацією, відповідно адміністрацією президента, про нагородження цій вчителі і присвоєння їй почесного звання «Заслужений вчитель України». Я переконана, що сьогодні державна влада призвана на те, щоб підтримувати таких талановитих вчителів, і заслужене звання, яке вона повинна вже була б давно отримати, буде обов'язково їй присвоєно в цьому році до Дня учителя. Ставимо собі зразу завдання. Ну, будь ласка.
Я хочу перефразувати відомий вислів. Учителями славиться країна, але учні приносять славу їм. І де б вони не були, чи в зоні АТО, чи на спортивних змаганнях, чи на інтелектуальних турнірах. І дуже символічно сьогодні отримувати подяку і пошанування науці із рук свого бувшого учня. Вчитель дає знання усім учням, але показати стопроцентний результат цієї співпраці можуть тільки одиниці. І от перед вами сьогодні знаходяться два самі звичайні хлопці, але вони незвичайні. Вони незвичайні тим, що вони мають велике прагнення до навчання, до науки. Вони мають велике бажання не здаватися, а перемагати. І як результат цієї роботи вони залишили позаду себе учнів міста Харкова, міста Львова, Одеси, Києва. Вони залишили позаду себе ліцеї, гімназії, спецшколи з поглибленим вивченням природничих наук і вибороли перемогу, і ввійшли до сімки найкращих знавців біології усієї України. І я впевнена, що вони на цьому місці і на цій сцені будуть стояти не перший раз і не останній раз, і прославляти наше місто Бориспіль. Дякую.
Я думаю, що ці хлопці, котрі тут стояли біля нас, котрих ми вітали сьогодні, будуть нашими міськими стипендіатами, да, в подальшому при вступленні в вищі учбові заклади.
Дарувати.
Напевно.
Пропозиція така.
А ми започаткуємо це все.
Це як пропозиція.
Це як пропозиція, так.
І ще хотів би внести в порядок денний. Я думаю, що всі депутати підтримують мене в цьому, що ми також хочемо долучитися і нашого вчителя Нагаєву підтримати у вашому, так сказати, зверненні до нашого президента і вже те саме Міністерства освіти у присвоєнні цього звання.
Я дякую за гарну пропозицію. В принципі, давайте ми на слідуючій сесії внесемо зміни в програму освітню і обов'язково передбачимо кошти. Дійсно, у нас таких зірочок, ну, одиниця, одна людина на сьогоднішній день. Чому б його не підтримати? І це буде стимул для інших дітей. Абсолютно приймається.
Можна ще додати, тим паче, що виховує його одна мама.
Будь ласка.
І, звичайно, якщо допомогти цій людині, то ми зробимо дуже гарну справу.
Прекрасно.
Далі перейшли до порядку денного. Секретар міської ради Володимир Пилипчук зачитав особисте звернення до міського голови.
14 травня цього року відбулася погоджувальна рада депутатів Бориспільської міської ради. Під час дебатів, які з депутатами висловили думку щодо доцільності перебування на посаді секретаря Бориспільської міської ради. Враховуючи викладене з метою стабілізації атмосфери у депутатському корпусі, я ініціюю питання стосовно доцільності перебування мене на посаді секретаря Бориспільської міської ради. Прошу вказане питання включити до порядку денного чергової сесії та провести голосування в порядку, передбаченим регламентом. Я вам, коли ставав секретарем, я вам казав, я за кресло не тримаюся. Я робив чесно, добросовісно. Будь ласка, кожен депутат должен віднестися до цього і своєю думкою висловити її в таємному голосуванні. Дякую.
Я хотів би сказати, що така заява появилася внаслідок психологічного тиску, тому що буквально ще вчора до того ж самого Володимира Олександровича приїжджали додому, фотографували хату, дзвонили, погрожували. Аналогічно і до інших депутатів приходили смски. Це сьогодні є не що інше, як розхитати стабільну ситуацію в місті Борисполі. Я хочу сказати про те, що з Володимиром Олександровичем працювалося як депутатам, так і виконавчому комітету комфортно. Так як він віддавався роботі, дай Боже, щоб всі віддавалися. І тому це є не що інше, як сьогодні спроба дестабілізувати ситуацію. Я хотів би звернутися до депутатів, які поважають наше місто, люблять наше місто. Якщо це питання буде включено в порядок денний, відповідно за нього не голосувати. Тому що я ще раз підкреслюю, це ми зробимо тільки мінус. У нас І так, місто на сьогоднішній день, слава Богу, одне з інших відрізняється тим, що в нас все стабільно розвивається, немає ніяких бур і так далі. Будь ласка, тепер слово Ярослав Миколайович.
Слава Україні! А тепер, Анатолій Соловйович, почнемо не брехати, робити те, що ви робили останніх 8-9 років. Брехати цим людям, які тут у залі, яких ви сьогодні привели сюди. Я радий, давайте тихіше, давайте ми спокійно, демократично проведемо сесію. Не так, як хочуть по їхньому сценарію, проведемо по-нашому, по-народному. Почуємо правду, правда, звинувачення один на одного, правду про те, як хтось тримається за крісло. Тому що я хочу сказати, шановний пан Пилипчук, зараз мені не дасть брехати всі депутати, казав, що якщо буде 16 підписів, які не довіряють йому як секретарю міської ради, він добровільно піде. Тільки що він зробив недобровільно піти. Тільки що він зараз обманув нас усіх і хоче, щоб ми всі голосували. Так от ми зараз даємо Бориспільському міському голові подання про відкликання секретаря міської ради. Ми, депутати Бориспільської міської ради, звертаємось до вас з наступною вимогою. Винести на розгляд чергової сесії міської ради, що відбудеться 19 травня 2015 року, питання про відкликання Пилипчука Володимира Олександровича з посади секретаря Бориспільської міської ради. Проект рішення і 18 підписів депутатів ми подаємо. І от якщо ця людина справжній офіцер і полковник, вона не буде шантажувати, розказувати, що вона поступила мужественний крок сьогодні зробила. Він сам обіцяв і клявся, хрестився, я можу зараз підняти любого з депутатів, і клявся, божився всім, що якщо буде 16, він піде з посади. Так от вони є і набагато більше.
Звернення Володимира Пилипчука до порядку денного не включили за недостатньою кількістю голосів.
Володимир Олександрович звернувся з заявою. Прошу включити до порядку денного чергової сесії та провести голосування у порядку, передбаченим регламентом, щоб висловити думку щодо доцільності перебування на посаді секретаря Бориспільської міської ради. Так звучить формулювання. Це звернення, так, Валерій Петрович. З юридичної точки зору написано. Звернення. Так як і ви робили, так і тут зроблено. Які питання? Які до вас питання? Все нормально буде. Не заперечуйте. Я ставлю це звернення, ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб включити це питання до порядку денного, прошу голосувати. Будь ласка, хто за? 1, 2, 3, 4, 5. 5 за. Хто проти? Лічильна комісія.
Та не трогай. Нормально. Так у них нема голосів, ми нам все одно їх проголосуємо.
12 проти. Хто утримався? Решта утримались. Рішення не приймається.
Такий перебіг подій викликав шквалу емоцій, після чого депутат Ярослав Годунок вимагав, аби секретар негайно написав заяву про відставку.
Шановні, давайте так, не будемо кричати. Значить, я секретар секретарем, я ще депутат, якого 2,5 тисячі виборців. І мене вибирали виборці. І я робив для людей. Сьогодні є у залі там вон мої люди. Зараз одну минуту. От, і є ж люди. Я за 5 років, я тільки рік усього тільки як став секретарем. Питань нема, я ще раз кажу, я не тримаюсь. Доказати те, що я не тримаюся, я сьогодні пишу про відставку. Щоб ви знали, я пишу, щоб просто не було тут до депутатів смс-ки не слали, не угрожали, будь ласка. Ну я все, я сказав, що, пожалуйста. Заява буде написана.
В результаті Володимир Пилипчук таки написав заяву.
Заява Бориспільському міському голові. Заява. Прошу прийняти мою відставку з посади секретаря Бориспільської міської ради. Підпис 19.05.
Депутат міської ради Олександр Денисов пояснив, що відповідно до законодавства її потрібно внести до порядку денного та вирішити питання шляхом голосування.
Відповідно до частини 5 статті 50 Закону про місцеве самоврядування України потрібне рішення міської ради. Давайте відпустимо людину, якщо вона бажає.
Тому я пропоную включити в порядок денний, затвердити і проголосувати, щоб було правильно процедурно, щоб можна було зробити запис в трудовій книжці.
Можна?
За власним бажанням, так. Да.
Якщо ми будемо голосувати, я хотів би, щоб, Ярослав, з любов'ю до тебе, до твоїх ораторського мистецтва, ти кажеш, всі давайте не баламути, всі спокійно, але ти все це заварив. За твого ораторського мистецтва реально зараз хочуть убрати порядну людину, яка знаходиться на своєму місці і робить те, що потрібно робити в місті. Це перше. Друге, я звертаюся до своїх колег-депутатів. Шановні, більшість депутатів, які розуміють, що зараз роблять трошки неправильно. Да, він написав заяву, молодець, то що його під тиском, під натиском, Двох депутатів і все. Я, Володимир Олександрович, я знаю вас дуже давно і знаю, що ви зараз будете казати, що не треба залишати вас або ще що. Шановні депутати, я вас прошу більшості все-таки підтримати Володимира Олександровича, і тоді він зрозуміє, що він працює і для нас, і для нашого міста. Я звертаюся до всіх вас. Будь ласка, давайте не дамо Володимиру Олександровичу піти. Дякую.
Шановні депутати, хто за те, щоб включити в порядок денний заяву Володимира Олександровича, прошу голосувати, будь ласка. Підтримайте, будь ласка, хто за? Хто проти? Проти. Немає. Один проти. Хто утримався? Один, два. Два чоловіка утримались. Більшістю голосів рішення приймається.
Депутати прийняли рішення вирішити питання про відставку секретаря міської ради шляхом таємного голосування. Поки готувалися бюлетні, депутати розглянули питання про створення тимчасової контрольної комісії міської ради з питань очищення влади в місті Борисполі. Після тривалих обговорень прийняли рішення створити її при регламентній комісії міської ради. Також вирішили, що до її складу обов'язково мають входити представники громадськості, учасники АТО та волонтери. Громадські організації, які хочуть запропонувати свої кандидатури, мають подати їх на регламентну комісію. Далі перейшли до процесу таємного голосування. Результати оголосив голова лічильної комісії Анатолій Пасічний.
Протокол таємного голосування на пленарному засіданні 63-ї сесії міської ради 6-го скликання. Кількість депутатів 48. Присутні на пленарному засіданні міської ради 46. Такого ніколи не було. Да, 47 було. Значить, про дострокове припинення повноважень секретаря Бориспільської міської ради 6-го скликання Пилипчука Володимира Олександровича. Підготовлено для таємного голосування 50 бюлетенів. Отримали депутати міської ради 46 бюлетенів. Повернуто 46 бюлетенів. Пошкоджено 2. Результати голосування. За проголосувало. Я вам заважаю, Йосипе? За проголосувало 22, проти 22, утримались 2.
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято.
У пленарному засіданні оголосили перерву до четверга. 21 травня сесія продовжила роботу. Депутати розглянули питання скандального будівництва у мікрорайоні Соцмістечко.
Ми проголосували рішення, яке стосується про рішення Бориспільської міської про будівництво житлового будинку, збудоване, прибудоване приміщення в соцмістечку біля житлового будинку номер 367 у місті Бориспіль житлового будівельного кооперативу «Мегабуд». Ми написали рекомендувати виконавчому комітету міської ради та управлінню містобудування архітектури утриматись від видачі містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки в соцмістечку. Що ще треба? Ми проголосували.
Також на пропозицію депутата Олександра Денисова міський голова дав доручення управлінню містобудування та архітектури на наступну сесію доповісти депутатам міської ради про детальний план території соцмістечка.
На якій стадії він знаходиться, кошти, які для цього потрібні, і винести його на розгляд сесії. Але детальний план, я хотів би для людей сказати, що детальний план території не має права приймати міська рада без прийняття, без громадського обговорення. Тобто те, що ви сам сказали, що ви хочете там мати, воно повинно бути враховано при детальному плануванні. Зрозуміло?
І сьогодні ми можемо заявити відповідно на телебачення, на всі телеканали. Ніяких робіт, я ще раз кажу, мер зараз вам підтвердить, виконувати дана компанія не має права. Ніяких взагалі. Зрозуміли, люди добрі?
Народні обранці розглянули близько 200 земельних питань, серед яких 14 земельних ділянок виділили бійцям АТО, а також затвердили проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування для будівництва дитячого садочка по вулиці Привокзальна, 14А. Крім цього, на пленарному засіданні депутати надали одноразову адресну матеріальну допомогу незахищеним верствам населення міста Борисполя, які опинилися в складних життєвих обставинах. Розглянули питання про хід виконання ряду програм, а також затвердили та взяли за основу з можливістю доопрацювання програму енергозбереження, енергоефективності та термомодернізації в житлових будинках міста Борисполя на 2015-2018 роки. Затвердили питання про заснування медалі князя Бориса та про затвердження міської цільової програми з надання соціальної та правової допомоги демобілізованим військовослужбовцям, які брали участь в антитерористичній операції та їх сім'ям у 2015 році. Дійшли й до розгляду питання про внесення змін до рішення міської ради про бюджет міста Борисполя на 2015 рік. Це питання викликало бурхливе обговорення та вир емоцій, тому за бюджет голосували поіменно.
Хто за бюджет, то прошу голосувати, будь ласка. За бюджет голосуємо.
20, 21, 25, здесь 22.
Посчитай, ну руки фамилии запиши. Давайте прізвище. Нема голосів. Стоп!
Якщо ви кричите на депутатів, Федорчук, якщо ви кричите на депутатів, давайте поіменно голосувати.
Давайте
Голосувати поіменно.
поіменно, да.
Давайте. Записуйте прізвище.
Поіменно, будь ласка.
Список ось цього. Називаю прізвище, і ви кричіть за чи проти. Правильно? Нормально? Хорошо, Адамовський за. Я обвожу, просто.
Адамовський за.
Білінський за. Берестюк за. Бистрий. Немає. Божко. Проти? Большакова. Борисенко. Годунок. Молодець. Сідайте.
Юра!
Дармостух.
Юра! Слышишь ты, молодой, научись разговаривать.
Хорошо.
Научись разговаривать.
Дармостух. Немає. Денисов. Денисов.
Подасте в суд! Подасте в суд і прокуратуру, да. Не лякайте, будь ласка, закрийтеся там.
Донченко. Дубравський. Дудченко. Против? А, за. Жува. Жук. Утримався. Ільєнко. Кондратенка нема. Костянець. Крига. Кьозенко.
Я хотів би освітяни всі, ми ці списки опублікуємо в пресі.
Кулик. За. Левіта. Ленкевич. Я за. Ляшенко. Немає. Манько. Мартишко. Пасенко. Пасенченко. Пасічник. Немає.
Пасічний як? Пасічний як? Я, кажіть!
Петренко.
Кажіть як? Почекайте, ні.
Петров. Пилипчук. Пономаренко. За. Савченко.
Сидоренко. Княжко. Чемерис. Черницький. Шаракашвілі. Шалімов. Шапіро. Шапочников.
Патріоти нашого міста.
Шарапов.
Молодці.
Шатров. Шуменко.
Ще маєте моральне право когось критикувати.
24 депутата за, мер 25.
Я за. Я вітаю. І на цьому дозвольте роботу сесії
Вот все посмеялись, похлопали.
оголосити закритою.
Больше здесь проходить не будем. И посмотрим, как вы будете набирать 20 порядок.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!